В Івано-Франківську облаштовують сучасні автобусні зупинки. Перше таке місце посадки-висадки пасажирів з'явилося по вулиці Галицькій. Конструкція передбачає комфортну зону для очікування маршрутки, інформаційне табло розкладу руху громадського транспорту та простір для оголошень. А ще у зупинковому комплексі передбачений USB-вихід для підзарядки мобільних гаджетів. Одночасно тут можна буде під'єднати аж 4 пристрої. А у вечірній час зупинка матиме сучасне енергозберігаюче освітлення.
Ця зупинка буде європейського зразка. От ми переймаємо найкращий досвід європейців. В першу чергу це буде виконано з дуже якісних матеріалів. Вся технологія дотримана по її монтажу, в першу чергу, там і гаряче оцинкування передбачене, порошкове пофарбування.
Облаштування так званих розумних зупинок – це пілотний проект. Його вартість становить понад 1000 гривень. Згодом такі автобусні міні-станції з'являться на Дністровській та Медичній вулицях.
По всіх нормах має бути розгін транспорту і перенесено саме сюди. Багато скаржилися, що немає місця, де заховатися, коли є дощ, коли посидіти.
Може, і потрібно, бо люди йдуть з роботи, та й може щось хочуть купити чи стоять, та й, знаєте, хочуть водички попити. Я думаю, що потрібна зупинка.
Людина, яка постарше прийде, чи інвалід, мала би місце присісти і відпочити.
Паралельно комунальники виконують комплексний благоустрій на ділянках поблизу зупинок громадського транспорту. Відтак, на вулиці Дністровській підрядники облаштовують заїзну кишеню. Згідно з проектом, тут буде відпочинкова зона та декоративне озеленення. Передбачено і реконструкцію тротуарів вздовж вулиці, зокрема брукування території та облаштування бордюрної лінії.
І змінимо, змістимо ось тут буде.
В перспективі розширення автомагістралі з боку продуктового ринку, зазначають в мерії. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.